У зоопарку. Мамо, це вже мавпа? Ні, синку, це ще касир.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Зустрічаються двоє чоловіків. Де пропадав? Та от, дітей возив в місто, в зоопарк подивитися. Ну, і як? Яких тварин бачили? Ну, тигра бачили величезного, смугастий, з іклами, ходить по клітці, а потім, як підійде до грат, як зробить так. Та ну, брешеш, я тигра знаю, він гарчить так. Рррр. Ну, так це якщо він мордою підходить. Професор, втомившись витягати студента на трійку, каже: Ну, гаразд, скажи, з якого предмету читалася лекція? Студент мовчить. Так. Скажи хоч, хто читав лекції? Студент мовчить. Підказка. Ти чи я? Люба, давай сходимо кудись. Давай. А куди? Піцерія? Ні. Італійський ресторан? Та ну. Вчора була. Морепродукти? Не хочу морського. Глорія? Та ні. Суші? Рис важкий. Макдональдс? Занадто жирно. То куди ж ти хочеш? Та мені все одно. Куди запропонуєш, туди і підем.